Привіт-привіт усім! Вітаю вас із Вербною неділею! Бажаю щастя, здоров'я, любові, довголіття і мирного неба над головою. Привіт усім! Вітаю з Вербною неділею! Як святкуєте? У нас тепло, але трішки похмуро. Привіт-привіт усім, хто прийшов. Вітаю з Вербною неділею. Привіт! І бажаю щастя, здоров'я, довголіття, много літа, всього хорошого. Привіт! Так, поїхали.
Інспекцію. Я в ділі, тобто в діла. Якщо забув, я коржу курбані зломі.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно всіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Привіт, як ти? Дуже добре. Вітаю тебе з Вербною неділею. Щастя, здоров'я, довголіття, кохання, любові.
Прийдуть печалі і жалі, згадайте стерени.
Дякую, дякую, Аня, і тебе з Вербною неділею, щоб все було добре.
На землі.
Що ви робите? Вітаю зі святом. Навзаєм, будь ласка.
Надію людям дарувати, і Ми на світі жити, і про добро пісні співати.
Зі святом дякую вас! Щастя, здоров'я!
Бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче садочок цвіла, зорі падали в долоні.
Дякую, дякую, Аня. Дякую. Привіт, зі святом тобі. Зроби мені мотивацію, прийшли в Телеграм. Пиши. Дякую, дякую, Аня. Дякую. І приєднуємось до Ані. Це моєї хрещеної онучка. Приєднуємося до її і, е, тіктоку.
Бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні.
Підписуємось.
А я бажаю вам добра, щоб
Дякую, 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 дякую. Дякую всім за подарунки. І так, що я зробила до Великодня, вже встигла зробити. Ось таких янголів. І квіти тут це писанки. Так. І іще два. Пластилін добре засихає, так що ось такі вони. З вербною неділею дякую, дякую. Гарної неділі тобі дякую. Вау, яка краса. Будь ласка, будь ласка, хто хоче, може замовляти, кому там подарую. І можете, якщо цікаво, то е, я проведу майстер-клас. Пришлю, але пиши мені в Телеграмі тоді або в Тіктоці, бо я можу забути. Дякую. Отже, що ви поробляєте? З чого вони зроблені? Ну, дивіться, це пластикова писанка, яку я купила в Єві за сорок гривень. Дякую. А, покрита пластиліном, дитячим пластиліном, який засихає. Ось він. Ось в таких пакетиках у нас по чотири гривні продається пластилін. Він засихає і виходить, що ну, він як пластик сам стає. За скільки продаєш? Ну, я думаю, можна і по сто гривень їх продати. Ось, якщо б ви були ближче, то, можливо, поговорили, я б дещо поступилася. Гарного дня тобі, дякую. Ось, мені подобається ось це, наприклад, яскраве таке. Але тут ще крильця будуть. Якщо у вас, якщо ви вмієте Робити із пластиліну вироби, зроби мотивацію прийшли, окей. То у вас, я думаю, вийде зробити таку писанку. І думаю, це не дуже й складно. Тік-ток приват. В приваті я не можу прислати в тіктоці, туди нічого не приєднується. Гарненька, дуже красиві роботи, не поступайтесь нікому. Гарна ціна за таку роботу. Окей, тому що писанка коштує, ну, сорок гривень поділити на чотири. В якому сенсі писанку? Та яйце розписане, то яйце розписане. А, воно зроблене з пластиліну, виліплене. Це нанесення барельєфу. І я думаю, це цікавий підхід, тому що і бісером так само роблять барельєф, а тут він зроблений із е, пластикового пластиліну. З вербною неділею. Дякую, дякую, дякую. Щасти тобі, дякую. І тобі. Так, що я можу ще вам показати? Ще є писанки великі, якщо цікаво. Великі вони вже у мене стоять який день, який рік, тримаються ось пластикова, пластиковий виріб. Так і тут. Ну, тут квіточка відклеюється, я її беру і приклеюю. Ось цей пластилін. Він доволі такий еластичний, гарний. Раз. І готово. І ось так відновлено. Ось такий янгол цей. Доволі цікаві, як на мене, роботи.
Був випадок, мене таку велику купили за триста гривень. Щодо того, із чого зроблена, це кіндер-сюрприз такий великий, із нього взяте яйце. Ну, ось так от. Ну що ж, тоді дякую вам за увагу. Вітаю ще раз з Вербною неділею. Щастя, здоров'я, мирного неба і довголіття. Все тоді, bye-bye. До завтра.